Опитування. В ньому запитав в українців, чи настав час для початку мирних переговорів з Росією. Результати далі.
На питання, як ви вважаєте, чи настав час для початку офіційних мирних переговорів України та Росії, майже сорок чотири відсотки опитаних відповіли так. тридцять п'ять відсотків відповіли ні. двадцяти одному відсотку респондентів важко визначитись.
З нами на зв'язку Олег Лісний, президент аналітичного центру «Політика». Пане Олеже, добрий вечір.
Вітаємо вас.
А як би ви відповіли на це питання? Настав час для переговорів з Росією чи ні? І чому?
Я думаю, що не настав, але нас до цього намагаються підштовхувати. В першу чергу Росія через свою агентуру. Ну і на Заході є, будемо давайте відвертими, ті країни, які втомилися від війни більше, ніж українці. І теж хотіли б, щоб ця війна закінчилася перемовинами. Але ж ми повинні розуміти, що те, що нав'язується нам, це про капітуляцію. Перемовини повинні базуватися на е, міжнародному праві, і це крапка. Все, що інше, це про те, що нас через якийсь період нас не стане як держава, як нації. Тому я вважаю, що час ще не настав, тому що ми повинні диктувати і цивілізований світ порядок денний, а не Росія, Китай і там ще хто завгодно.
Угу. Пане Олеже, а от...
Угорщина вже теж хоче.
Угу. Так, так, завершуйте.
Ні, все-все. Там додалась ще Угорщина.
Ага. Я просто що хочу спитати. Ну, Зеленський же сказав, що ми, в принципі, на другому саміті чекаємо представників Росії. От питання ж в тому, а представники Росії збираються взагалі на цей другий саміт, якщо їх запросять?
Ну, дивіться, по-перше, президент на прес-конференції недавній, він сказав, що ми демонструємо відкритість, ми демонструємо свої програми, як це має відбуватися. І це все відбувається, знову ж таки, я наголошую, на статуті ООН і міжнародному праві. А якщо бабушка не приїхала, то це бабушки, це її проблеми, насправді. Те, що вони кажуть, що вони не готові, ну так вони ніколи не будуть готові, якщо це буде не по-їхньому. Я ж у вас неодноразово, неодноразово в студії говорив про те, що як виглядає компроміс по-русски. Это когда на наши, полностью на наши условия согласились, вот это есть компроміс. А все решта – це противостояние. Тому я вважаю, що ми маємо демонструвати відкритість, і ми її демонструємо.
Угу.
А вже світ має вирішувати, кого з нас, вибачте, примушувати до миру. Головне, щоб не Україну.
Пане Олеже, таке питання. Ну, от ці е, дані, які були оприлюднені е, Центром Разумкова, вони свідчать про щось, про якусь тенденцію в суспільстві, на вашу думку?
Ну, одна із тенденцій, тому що по великому рахунку, так, якщо я не помиляюсь, там не дуже багато людей було опитано, але я не соціолог, тут я, я можу бути профаном і не хочу піддавати сумніву роботу, але ну, десь є ці, ці наміри і плани у людей, і відчуття, вони десь з'являються. Ну, десь, десь так воно є, могло бути гірше, могло бути і краще, дивлячись, які запитання в якому порядку задавати.
Але як інтерпретувати це, наприклад, владі, політикам, які мають реагувати на це?
Ну, чомусь просто ж такі е, тенденції є. Умовно, я чомусь впевнена, що якщо б аналогічне опитування провести, я не знаю, в липні дві тисячі двадцять другого року, це були б кардинально інші відповіді. Я по своєму оточенні навіть це можу е, бачити.
Ну, дивіться, якщо не помиляюсь, паралельно, не паралельно, а водночас, скажімо так, щоб було коректно, Центр Лівади на Росії провели опитування, у них приблизно б'ються також само.
Угу. Угу.
Але ж дивіться, якщо українець хоче, допускає перемовини, то він допускає перемовини на своїх, на своєму базисі, на тому, що повернутися територія, а росіянин на своєму.
Так.
Да? Тому е, зрозуміло, що люди втомилися, дуже втомилися. Тим більше, що тут, якщо я не помиляюся, в пояснювальній записці було сказано, що опитували тил, а не фронт. І тому такі цифри в тилу більше втомлюються, я беру в лапки, тому що емоційно вони не можуть піти і, скажімо, там щось зробити кардинальне для того, щоб змінити ситуацію.
Угу.
На полі бою там є там інша специфіка. Але, знову ж таки, я підкреслюю, це тиловики так сказали.
Так.
І, в принципі, для тиловиків це нормальне сприйняття.
Пане Олеже, дякуємо вам за роз'яснення.
Дякуємо дуже.
Олег Лісний, президент аналітичного центру «Політика».